Нарешті на вулиці Маріупольська, тридцять один А відкрився офіційний представник Dyson і Karcher в Миколаєві. Йдемо, покажу вам, що всередині.
Here comes the sand. Here comes a birdie in my hand. If I had a hundred pennies, I would buy you a bright gold ring. And if I had the time to spend, I would spend it on you.
Нарешті в нашому місті з'явився магазин, в якому можна побачити, як працює техніка преміум класу фірми Dyson та Karcher.
І в цьому магазині знайдете оригінальну продукцію і офіційну гарантію, і консультацію працівників магазину. Так що завітайте в магазин техніки Dyson і Karcher в Миколаєві та відкрийте для себе техніку нового рівня. А зимові знижки вас вже чекають.